Слава Україні! 24 серпня наша держава буде відзначати свій День Незалежності. Ми, баскетбольний клуб «Золочів», вирішили організувати баскетбольний турнір з вуличного баскетболу на підтримку української армії. Він буде відбуватися за адресою Парк Здоров'я біля Комсомольського озера. Початок змагань об 12 годині. Початок попередньої реєстрації об 11 годині. На даному мероприємстві будуть відбуватися веселі та цікаві акції. Ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до благородної справи.
Золочів.нет.